Студія Вашингтон, я її ведучий Остап Яриш. Президент Франції Еммануель Макрон прибув до Вашингтона із державним візитом. Це перший державний візит у Білому домі з моменту вступу Джо Байдена на посаду президента. Війна Росії проти України стала однією із ключових тем обговорень лідерів США та Франції. За підсумками зустрічі президенти ще раз підтвердили свою незмінну підтримку України та захисту її суверенітету, включаючи надання політичної, безпекової, гуманітарної та економічної допомоги стільки, скільки це буде потрібно. Про це йдеться в офіційній заяві лідерів. Більше про це поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка працює в Білому домі і стежить за зустрічю звідти. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, отже, тема України зайняла вагоме місце протягом зустрічі президентів. Що вони обговорили і що ми від них почули на підсумковій прес-конференції?
Остапе, не лише вагоме, але найперше місце в обговоренні, як сказав Еммануель Макрон перед початком зустрічі в Овальному кабінеті. І після того, після зустрічі на прес-конференції, президент США Джо Байден наголосив на тому, що трансатлантична єдність щодо підтримки України є такою стійкою, як ніколи. Він сказав, що і Сполучені Штати, і Франція, країни Групи Семи, НАТО будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, зокрема і напередодні зими, зокрема для того, щоб допомогти Україні відновити інфраструктуру. Про це також заявив і Еммануель Макрон. Але, власне, давай послухаємо, якими словами сказав президент США Джо Байден щодо того, що Сполучені Штати і союзники зроблять все, щоб плани Путіна не здійснилися.
Putin thinks that he can crush the will of all those opposed his imperial ambitions.
Путін думає, що він може зламати волю тих, хто виступає проти його імперських амбіцій.
But attacking civilian infrastructure in Ukraine, choking off energy to Europe, <clears throat> to drive up prices, exacerbating food crisis, that's hurting the most vulnerable constituencies around the world.
Але напади на цивільну інфраструктуру в Україні, зменшення поставок енергоресурсів до Європи, щоб підвищити ціни, погіршуючи продовольчу кризу, це шкодить вразливим верствам населення і не лише в Україні, але й по всьому світові.
And he's not going to succeed.
Він не досягне успіху.
President Macron and I have resolved that we're going to continue working together to hold Russia accountable for their actions and to mitigate the global impacts of Putin's war.
Президент Макрон та я вирішили, що ми працюватимемо разом, щоб притягнути Росію до відповідальності за її дії, зменшити вплив путінської війни на решту світу.
Юлю, ще одне важливе питання. Чи узгоджені позиції Франції та США, зокрема щодо спонукання України до можливих переговорів із Росією? Що про це сказали президенти?
Дійсно, Остапе, перед зустріччю були певні занепокоєння, що, можливо, французький президент буде спонукати до того, щоб Україна пішла на переговори якомога швидше. Однак позиція Еммануеля Макрона на прес-конференції прозвучала дуже чітко. Він сказав, що Сполучені Штати, союзники, Франція підтримують ідею президента України Володимира Зеленського, його мирний план на 10 пунктів, основа якого полягає у тому, що Україна не поступиться своїми територіями, Україна хоче миру на справедливих умовах, зокрема збереження суверенітету, територіальної цілісності України. І такі ж думки насправді пролунали і від президента Байдена, що Україну ні до чого не будуть змушувати, Україна сама вирішує, коли сідати за стіл переговорів.
We will never urge the Ukrainians to make a compromise which will not be acceptable for them, because
Ми ніколи не закликатимемо українців до компромісу, який не буде прийнятним для них, тому що вони настільки хоробрі і вони захищають свої життя, свою націю і наші принципи.
they are so brave and they defend precisely their lives, their nation, and our principles.
І тому що це ніколи не створить стійкий мир.
And because it will never build a sustainable peace.
Якщо ми хочемо стійкого миру, ми маємо поважати право українців самим визначати момент і умови, на яких вони будуть вести переговори про свою територію і своє майбутнє.
If we want a sustainable peace, we have to respect the Ukrainians to decide the moment.
There's one way for this war to end.
Є лише один шлях завершити цю війну раціонально, щоби Путін вивів свої війська з України.
Putin will pull out of Ukraine.
Це перше.
But it appears he's not going to do that.
Але так виглядає, що він цього робити не буде.
He's paying a very heavy price for failing to do it.
За це він платить велику ціну, але він здійснює справді криваву розплату над цивільним населенням.
He's inflicting incredible, incredible carnage on civilian population,
Бомбардує пологові будинки, госпіталі, дитячі будинки.
bombing nurseries, hospitals, children's sick.
Це божевілля, що він робить. Я наразі не планую контактувати із паном Путіним. Путін, дозвольте мені правильно підібрати слова, я буду готовий говорити із паном Путіним, якщо він справді буде зацікавлений знайти шлях завершити цю війну.
The fact of the matter is, I have no immediate plans to contact Mr. Putin. Mr. Putin is, choose my words very carefully.
Він цього досі не зробив. Якщо це станеться, то після консультацій із моїми друзями у НАТО я буду готовий поговорити із Путіним, щоб почути, що він має на думці.
I'm prepared to speak with Mr. Putin if, in fact, there is an interest in him deciding he's looking for a way to end the war.
А до того абсолютно важливо, як сказав Еммануель, ми повинні підтримувати український народ.
He hasn't done that yet. If that's the case, consultation.
Юлю, дякую тобі. На цьому будемо прощатися. Дякую, глядачі, що були з нами, і бережіть себе.